Битва на Одері, помниш таке теж? Оце воно.
Ah, Polen.
Ура!
Nee, noch sind wir noch nicht in Polen.
Ah,
Noch nicht.
Noch nicht.
Der Schlagbaum, da war so ein.
Дивіться, які дерева.
Natürlich sind wir schon in Polen.
Jetzt sind wir in Polen.
Дивіться, що це за білі, білі листочки такі. Це вітер так дує, це так дує.
Hier ist das Eingangsschild hier.
Ага.
Hier war früher Kontrolle gewesen.
Ага, ось о контрольна границя була, бачите, тут контроль був. Як була Германія і Польща, не було Євросоюзу.
Wollt ihr Zloty?
Всім привіт, мої любі люди! Ми з вами приїхали до Польщі. Ми йдемо на базарчик. Зараз подивимось, що тут продається і що можна купити. І, можливо, ціни оглянемо. Такий маленький базарчик. Нагадує якось наші в Україні, які раніше були. Багато одягу і трохи овочів.
Dziękuję.
Часник. Не знаю.
Raz, dwa, tak? 8.
Und
Ein Capre Weiß. Kleiner.
Ah ja, kleine Obstsorte.
Weiß, weiß. Kleine, ja.
Ми приїхали в кафе по дорозі. Будемо їсти якийсь гороховий суп, не знаю. Зараз подивимось. Добре.
Ого!
<laughs> Що там важке? Ми вже вдома. Давайте швиденько покажемо вам, що купили. Хліб. Це багет, да, такий великий? Хліб брали ще теплий був, такий свіженький, класний. Угу, клас.
Такий. Це якийсь такий типу сірий чи чорний.
Да.
І такий. Це різні, да? Угу. Добре. Масло накупили цілу купу. 6 штук однакових. Мама каже, що польське смачне масло. Ну, типу, ми думали, що там по акції, типу, 4 береш і 2 в подарунок, але це було чи інше масло, чи тільки з картою Biedronka. Ми, до речі, були в Biedronki в супермаркеті. Це така закупка велика. Сир також. Гауда. 2 штуки. Творог. Також 4. Це також такий творог? Для чизкейку чи що? Ціле відро. Скільки тут? 1 кілограм. Молоко. Так, молоко 4 штуки.
Oder was? <laughs>
Ми чисто по молочки закупилися. Це я купила бурати собі, чомусь захотілося. Італійську. Так, ще сік такий томатний. І огірочки солені. Чи квашені. Ось. Сир такий. Це з чим, мам? З пелюстками троянд. Сир такий модний. І такий ще сир модний, багато з пліснявою. Фісташки. Ось така купа йогуртів і сметанка різненька. Така. Оці смачні такі зерністі сирки. Ці якісь новенькі, навіть не знаю, що це таке. Також, напевно, зерністі.
Розвивати.
Ще в нас є такі огірки гарненькі, польські, з пухирцями. <laughs>
На салатик.
Угу.
Не знаю, хто що придумав.
Так, маскарпоне. Сир такий польський, я не знаю, національний, традиційний, не знаю, але знаю, що це такий польський, коротше, сир. Це курбіскерне. На салат до огірків це насіння гарбуза.
Тут місце.
Правильно, мам?
Да, я
Навіщо тобі? На салатик?
Це що, мам, ти купила таке?
Ой, це ням-ням, це сало.
М'ясце сальце. Тримай.
Да.
Так, шоколади.
Пористий.
Мінт це м'ята і карамель. Пористий. Так, горішки собі Генрі до пива купив. Це карі, з карі манго смак, а це соя соуса. Коротше, васабі і соєвий соус. Так, сир модний з пліснявою. І ще такі сири, ще таких два однакових, як вже були. Якийсь такий золотий із зеленою пліснявою. Наступне у нас заїжджають у кадр лимони. Наступний у нас бурак. Вже зварений. Курка. Це тіла чи яка? Чи філе?
Філе.
Філе курки. А це ціла курка.
Курчак.
Курчак. Часник по євро за штуку. Або 4 злоті. Гарний. Гарний, красивий часник. І яблука гарні, красиві.
Боже, які ці яблука.
Польські. Пахучі?
Да.
Добре, і груші в нас ще тут є. Такі вже м'якенькі, вже можна їсти. Не тверді зелені. Сподіваюсь, будуть смачні. Яка краса. Вітамінки. Ще сливи ми купили.
О.
Так, а це ми ще зайшли в окремий магазинчик, там чисто м'ясо, ковбаси і все таке. М'ясні, коротше, вироби.
О,
І там накупили всяких вкусняшок. І дівчата, до речі, там українки працюють, тому було легко спілкуватися. І на касі в Бідрьонці українка сиділа. Також було нормально, зручніше, коротше кажучи, спілкуватися. Так, це паштет з грибами.
з білими.
Білими, з білими грибами. Це якийсь паштет, коротше, такий делікатесний, такий нейтральний, без нічого.
Легенький. Да.
Просто паштет такий натуральний і все. Тут що? А, це реберця ти купила.
Oh my God.
А це які реберця, типу, запечені, чи як вони зроблені?
Це вже готові, я так думаю.
Ні, ну готові, ну зрозуміло, але як вони копчені чи які?
Сейчас попробую. Боже.
Що там смачно?
Ага.
Мяу.
І сальтісончик трошки на пробу.
Та трошки попробую.
І м'яско таке. Вже порізане. Дуже зручно. Ма, яких ти накупила цукерочок? Ти знаєш?
Малага.
А з чим?
Дуже. Не знаю. Дуже добрі, мабуть. Ну, шоколад чорний. Прям такий.
Ну, це така відома, до речі, польська фірма.
Да? М.
Угу. І що це таке? Фіг його знає, да?
Ну, щось таке малаха-малаха.
А, ну, понятно.
А це щось таке.
Це халва? Хай буде халва в шоколаді.
Ні, ні, це не халва, ні, це яка це халва, ні, це конфети.
Угу. А оце?
Ой, море, як щербет пахне дуже хорошо.
Угу. А оці сині це що з чим?
Ну, дорогі конфети і шоколад. Це не ця, не замазка ота.
Не глазурь, ти маєш на увазі.
Не глазурь, да. Як асорті диви. Розрізати.
Дивись тільки пальці, руки. Ага, він твердий.
Ну, качественний.
Ма, дивись обережно. О, це ще якась двойна начинка.
Тільки так, тільки так нам стоїть.
Угу.
Тільки так.
Ага. Тільки так.
Тільки так до перемоги.
А ці...
Конфети взяла. Це мішинг якийсь тут.
Це, коротше, асорті. Що тут?
Угу, якийсь такий.
Лимон, малина, ананас, апельсин, ананас ще раз. А це щось якесь попали, якась типу коровка, а це?
Це случайно попала коробка. Оце теж случайно.
Угу.
Фоксі Мілона диня.
Угу. Добре.
Це так набирала, спішила.
Ось такі у нас покупочки сьогодні відбулися.